Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, я зараз швидко вам назву мінімум три-п'ять факторів, які завжди впливають на результати, на результативність ярого ячменю. Друзі, будьте уважними. Насамперед, це своєчасність сівби ярого ячменю. Прислів'я «сій грязь, будеш князь», воно більше вівса десь стосується, чи ячменю. Ячмень це, ячмінь – це така культура, яка все-таки потребує більш стиглішого, фізично стиглішого ґрунту, для того, щоб рівномірно він зійшов, добре розкустився, як і озима пшениця, сформував продуктивні пагони і, відповідно, дав сім-вісім тонн зерна. Друзі, я отримував на своїй практиці вісімдесят два центнера ярого ячменю. Це було давно, більше двадцяти років тому. Німецький сорт, пам'ятаю. Якщо хто запитає в коментарях, відповім. Але, друзі, називаю фактори, які впливають. Це підготовка ґрунту. Насамперед, якісна підготовка ґрунту, але це не означає, що ми повинні втратити вологу і не отра-, і не отримати сходи. Ячмінь – яра культура, він повинен пройти період яровизації. Його треба сіяти в холодний, ну, плюс два, плюс три, от як зараз ґрунт, але вже стиглий, щоб ми не ущільнили, не замісили це поле. От зараз якраз наступила пора активно сіяти ярий ячмінь. Це перше правило. Рівномірність, е, якість, але обов'язково наявність вологи. Тобто ми повинні вибрати такий період, щоб і грязі вже не було, і вологи було достатньо. І ще прохолодна погода була протягом, наприклад, там двадцяти днів, щоб він встиг зійти, і в більш прохолодних умовах, друзі, він краще куститься, чим коли ви його посіяли в теплий ґрунт, і він потім не сформує бокові нормальні пагони. Правило друге, друга порада, друзі. Ячмінь дуже е- сильно пошкоджується небезпечними хворобами, а насамперед чорний полосатий гельмінтоспоріоз. Друзі, його важко захистити через те, що ес ді ейч ай фунгіциди дуже дорогі. Біксофен, інші там, боскалід. Ну, це класні продукти, класно захищають, вони не дешеві. Їх треба вносити там в два етапи. Тому, друзі, Сьогодні є на ринку класні протруйники. Протруюючи цими продуктами, без реклами цих продуктів, але ви можете знати, що ви не отримаєте потім а, оцю небезпеку, яка називається гельмінтоспоріоз. Через те, що ця хвороба забирає тридцять-п'ятдесят відсотків уже на фазі всходів, а потім уже в період кущення урожаю. Далі, друзі, при сівбі ячменю, хоч невелику норму, але фосфорних добрив дайте. Ну, важко сьогодні на зернову сівалку поставити аплікатори і внести рідкі комплексні добрива. Якщо у вас такі є аплікатори, супер. Е, але фосфорні водорозчинні добрива необхідно дати хоча б кілограм двадцять, п'ятнадцять, двадцять п'ять діючої речовини. Навіщо? Через те, що він дуже добре реагує, коренева система, на фосфор. І е, при наявності фосфору в зоні коренів добре розвивається коренева система, особливо коли е, йде потепління, температура піднімається до ґрунту до плюс п'ятнадцяти, корінь розвивається, він потім забирає вологу, а коренева система вона не глибоко розміщується, десь на глибині вісімдесят-сто сантиметрів, ну до метра. І якщо буде дефіцит вологи вже в другій половині квітня, особливо в травні місяці, то е, навіть даже при швидкому її втрати вологи з поверхні ґрунту, добре розвинута коренева система, вона буде е, забирати ту вологу, яка знаходиться ну, на глибині там тридцять, сорок, п'ятдесят сантиметрів. Оце такі основні фактори, які е, найбільше впливають на врожайність. Друзі, їх безліч. Це і підживлення азотом, це і вибір, підбір сортів ячменю, ну, в залежності це фуражний чи пивоварений. Друзі, я знаю, що сьогодні дуже багато аграріїв буде сіяти ярого ячменю. Через те, що ви знаєте, що робиться із економікою кукурудзи, із економікою пшениці. Да й на ячмінь ціна така собі. Але а що робити? Якщо ви отримаєте врожай ячменю сім-вісім тонн, то ви все рівно будете е, в плюсах е, при такій врожайності, але відповідно і при більш-менших витратах. Е, ми вже коли взійде ячмінь, дам, дамо вам інші рекомендації. А сьогодні для того, щоб ви не допустили помилок, оце основні рекомендації для е, сівби вашого ячменю. Друзі, хочете знати ще більше і отримувати своєчасну інформацію професійну, ви маєте підписатися на наш канал Мистецтво поля Сергієнка.
А ще краще, якщо ви і лайки будете ставити під нашим відео. Через те, що ми цінимо свою працю, свою інформацію, свій професіоналізм і хочемо, щоб цю інформацію отримувала більш широка аудиторія аграріїв. А коли ви будете ставити багато лайків, інформація буде завжди підніматися догори і її буде отримати більш широка аудиторія. І щоб отримала, її отримувала більш широка аудиторія, поширюйте самі цю інформацію, коментуйте. Ми обов'язково дамо відповіді на ваші питання. Друзі, я хочу, щоб ви під цим відео в коментарях написали, а які врожаї по ярому ячменю ви в себе отримували, ну, якщо, відповідно, ви його сієте. А які у вас на ваших полях, на вашій практиці були найбільші от проблеми, і ви можете їх назвати для того, щоб також наші підписники і глядачі отримали цю інформацію. Друзі, сьогодні з вами працює команда Art FieldS. Як завжди, до ваших послуг я, Олексій Сергієнко. Ми бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей. На все добре. Слава Україні!